Ми стурбовані тим, що за підсумками 6 місяців 2023 року зареєстровано 49 випадків гострого вірусного гепатиту Б проти 27 за аналогічний період попереднього року. Про що це говорить? Таке зростання говорить про те, що вірус циркулює серед людей і передається від людини до людини статевим шляхом при проведенні різноманітних медичних маніпуляцій, при проведенні маніпуляцій з краси, зокрема перукарські послуги, послуги з манікюру, педикюру і решта. Тому ця тема актуальна і про неї варто говорити. Щодо захворюваності на гострий вірусний гепатит С, то фактично вона є на рівні попереднього року – 13 і 12 випадків. І також за підсумками 6 місяців ми бачимо зростання числа вперше виявлених випадків хронічного вірусного гепатиту Б та хронічного вперше виявленого вірусного гепатиту С. В порівнянні з аналогічним періодом попереднього року фактично кількість виявлених хворих теж зросла майже в 2 рази. І коли ми виявляємо такі випадки захворювання, ми запитуємо в людей, власне, які медичні процедури вони отримували впродовж останніх півроку, або чи, можливо, вони контактували з хворими на вірусні гепатити в родині, чи був в них незахищений секс, чи вони отримували послуги з татуажу, пірсингу, чи отримували, можливо, процедуру переливання крові та інші заходи, під час яких можливо інфікуватися. Власне, на жаль, вірус гепатиту Б є таким, що ми ніколи не побачимо тієї крапельки крові, якою ми могли інфікуватися, оскільки, власне, інфікуюча доза є надзвичайно низька. Якщо, наприклад, людина вкололася гострим предметом, який перед тим використовувала людина, інфікована на ВІЛ, то ризик інфікуватися становить лише 0,3%, а ризик інфікуватися на вірусний гепатит С становить 3%. А от ризик інфікуватися вірусним гепатитом Б є найбільший, і він становить 30%. Як же вберегтися для того, щоб не належати до групи ризику стосовно інфікування гострим вірусним гепатитом Б при виникненні різноманітних нестандартних ситуацій, як, наприклад, зустрітися з якоюсь голочкою, шприцем, чи, наприклад, отримати якусь процедуру, і ми не завжди можемо бути впевнені в якості простерилізованого інструментарію. Потрібно вакцинуватися. Тричі вакцинована людина проти вірусного гепатиту Б вважається захищеною, і ризик її інфікування вірусом гепатиту Б фактично дорівнює нулю. Де це можна робити? Вакцина є в закладах охорони здоров'я, дитяча, і зараз надійшла також вакцина для дорослих. Особливо дорослі, які належать до числа групи ризику, а це і медичні працівники, і люди, які часто отримують процедуру з гемодіалізу, це є працівники, зокрема ДСНС і інших професій, які можуть наразитися на небезпеку, а також військові, мають можливість провакцинуватися в закладах охорони здоров'я.
Для дітей також є вакцина. Вакцинуватися діти починають в пологовому будинку, далі процес триває в закладах охорони здоров'я, і ті, хто отримали 3 дози, відповідно, у нас захищені від вірусного гепатиту Б. Якщо ж говорити про вірусний гепатит С, то, на жаль, шляхом вакцинації захистити людей ми не можемо, але ми можемо їх захистити, нагадуючи про те, що секс має бути безпечним, нагадуючи про те, що вироби одноразового призначення можна використовувати лише одноразово, а процедури краси і також медичні маніпуляції повинні проводитися, власне, виключно стерильним інструментом. Якщо ми говоримо про можливість інфікування в салонах краси, то, зокрема, після збору епіданамнезу 10% пацієнтів повідомили про відвідування салонів краси, татуажів, пірсингів. І, власне, довести це неможливо, тому що інкубаційний період від моменту потрапляння збудника до початку хвороби може становити до півроку, ми можемо лише припускати. Але дуже хочеться, щоб в жодному салоні краси, в жодній перукарні не було навіть передумов для можливості передачі вірусу гепатиту Б. Отже, безпечної вам краси, безпечного вам сексу, здоров'я і вакцинуйтеся від вірусного гепатиту Б.